Тема уроку – створення об'єктів SmartArt у текстовому документі. Об'єкти SmartArt, англійською Smart – розумний, Art – мистецтво. Це графічні об'єкти Microsoft Office, які призначені для подання в текстовому документі структурованих даних у вигляді різноманітних схем, що робить документ більш виразним і наочним. У текстовому процесорі Word є ціла колекція об'єктів SmartArt. В вашому підручнику є таблиця 3.7, яка подає вам приклади таких об'єктів. Наприклад, список, цикл, зв'язок, піраміда, процес, структура, матриця. У вас є детальний алгоритм створення об'єкта SmartArt в підручнику. Наше завдання з вами сьогодні під номером 8 на сторінці 104. Створіть у текстовому документі об'єкти SmartArt за наведеними зразками. Збережіть документ у вашій папці у файлі з іменем завдання 358. Так, подивилися на зразок. Далі. Вам потрібно в своїй папці, яку ви вибрали для навчання з інформатики, де ви зберігаєте документи, на пустому місці натиснути праву кнопку миші, створити документ Microsoft Word. Називається він завдання 358. Так і ми запишемо. Завдання створити документ Microsoft Word, завдання 358. Так, і відкриємо. Так. Для того, щоб створити об'єкти SmartArt, натискайте вкладочку «Вставка», якщо у вас на українській мові текстовий процесор вставлення, і там, де в ілюстраціях, вибираєте SmartArt. Далі ви можете для ознайомлення передивитися. Всі в нас є, всі вибори, всі рисунки, які можна вибрати, і далі по темах: список, процес, цикл, ієрархія, зв'язок. І тут, де зв'язок, зв'язано на російській мові, зв'язок. Ось вибираємо шаблончик, який нам потрібен. Так він виглядає. Значить, в підручнику подивимося. В нас зв'язано завдання з математикою. Натуральні числа спочатку вчаться, ті, що використовуються при лічбі, тоді цілі числа, раціональні і дійсні. Значить, зверніть увагу, зліва у вас є можливість, такий список розгортається. І ось оці тексти, що у вас справа, ви можете їх набирати прямо на діаграмі на цій, а можете так переклацувати, бачите, і так. Те, що і друкувати чи там, чи там однаково. Так, перше, натуральні числа. Натуральні числа. Натуральні числа. Так. Далі дивимося по зразку цілі числа. Цілі числа. Раціональні числа. Раціональні числа і дійсні числа – це всі, які є дійсні числа. Бачите, в нас набрано, але можемо закрити навіть цей списочок і бачимо, що одного кольору, так, діаграма. А якщо подивимося підручнику зразок, ось різного кольору. Значить, зверніть увагу, ми можемо змінити кольори. Ось подивіться, по зразку у нас ось такий колір. Плюс до цього в стилях ви теж можете змінити. Можете подивитись, можна такий вибрати, такий, такий, такий. Ну, от, наприклад, виберемо такий. Плюс до цього у нас текст <clears throat> чорним кольором. Давайте змінимо його. Значить, виділимо дійсні числа. Головна, колір тексту ставимо чорний авто. Все, перша схема готова. Далі натискаємо Enter і аналогічно створюємо другу.
схему, рисунок SmartArt. Так, завдання це ось така, ага, ієрархія шукаємо. Так, ні, це не ієрархія. Так, це зв'язок, мабуть. Ні, не зв'язок. Так, процес. Ага, це процес. Ну, так, із дитячого садочка до вищого навчального закладу. Так, ось ви бачите, в нас є шаблончик. Так. Починається нижнє. Ага. Починається нижнє в нас дитячий садок. Дитячий садок. Потім середнє це школа. Школа. І заклад вищої освіти. Заклад вищої освіти. Ну, і давайте спробуємо зробити по зразку. Подивимося уважно на зразок. Так, ну, текст, мені здається, в нас якби трошки нижче опустити. Так, школу теж. Так. Так, дитячий садок. Так, зменшимо. Так, школу теж 16 зробимо шрифтом. Так, школа і заклад вищої освіти. Виділяємо і теж хай буде 16. О, тепер дуже схоже на зразок. Тепер вибираємо в конструкторі так, кольори. Кольоровий нам треба. Ну, зараз подивимося. Так. Угу. О, це, мабуть, отакий зараз порівняємо. Так, ну, майже. Так, колір такий, в принципі, дуже схоже. От, будь ласка. Ось така робота у вас повинна вийти.